Дорогі у Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Дозвольте мені усіх вас привітати сьогодні із великим святом, Різдвом Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Це особливий день, адже ми прославляємо народження тієї, через яку Господь дарував світу Спасителя. Марія стала символом смирення, любові і віри. Її життя є прикладом для кожного із нас. Марія народилася у праведних батьків Йоакима і Анни, які довгий час не мали дітей. Їхні молитви були почуті Богом, і вони отримали велику радість народження дитини, яка стане матір'ю Спасителя світу. Ця подія показує нам, як Господь чує наші молитви і дарує відповіді у свій час, навіть якщо нам здається, що вже пізно або це неможливо. Різдво Пресвятої Богородиці є початком нової ери в історії людства. Це перший промінь надії на спасіння, яке прийде через Ісуса Христа. Марія своєю чистотою і смиренням стала достойною бути Матір'ю Божою. Вона зберігала все у своєму серці, довіряла Господу і завжди виконувала Його святу волю. Марія є для нас прикладом абсолютної віри і покірності Божій волі. Вона не боялася у своєму житті труднощів, не нарікала на життєві обставини, а приймала все з любов'ю і вдячністю. Її життя нагадує нам, що Бог завжди знаходиться поруч, навіть у найважчі моменти нашого життя. Ми повинні вчитися довіряти Йому, як це робила Пресвята Діва. У наш час нам також потрібно багато віри і терпіння. Ми часто зіштовхуємося з випробуваннями, але приклад Богородиці нагадує нам, що Господь завжди з нами, і через терпіння ми можемо здобути велику радість і благословення. Кожен із нас покликаний до святості, до виконання Божої волі у своєму житті, як би це складно нам не здавалося. Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні ми також Молимося за нашу рідну Україну, про наших військових, які щоденно ризикують своїм життям, щоб захистити нашу землю, наші домівки і наше майбутнє. Молімося, щоб чим скоріше завершилася війна, за перемогу і справедливий мир для нашої країни. Наші молитви мають велику силу, коли вони йдуть від щирого серця. Молімося за захисників України, щоб Господь оберігав їх, дарував їм силу і мужність, щоб вони завжди відчували Його присутність і допомогу. Пам'ятаємо також про мирних жителів, які страждають від війни, дітей, які вимушені жити в умовах небезпеки, людей похилого віку, які залишаються без своїх домівок і підтримки. Нехай Господь дарує нам всім мир і свій захист. У сьогоднішній день Різдва Пресвятої Богородиці нехай наші серця наповняться вірою, надією і любов'ю. Нехай кожен із нас знаходить силу і натхнення у житті Божої Матері, яка завжди молиться за нас перед престолом Господа. Вона є наша заступниця, і ми можемо завжди звертатися до неї у молитвах, просити про допомогу і підтримку. Закликаю вас, дорогі у Христі, брати і сестри, пам'ятати про силу молитви. Нехай вона буде щирою, нехай іде від вашого серця. Нехай Пресвята Богородиця заступається за наші родини, за наших дітей, за всю Україну. Вона завжди чує нас і завжди готова допомогти тим, хто звертається до неї з вірою. На завершення хочу благословити всіх вас на новий тиждень, який попереду. Нехай Господь дарує вам мир і радість, і силу у всіх ваших справах. Нехай Пресвята Богородиця буде вашим захистом і опорою у всіх життєвих труднощах. Молімося за мир в Україні, молімося за наших військових і за кожну людину, яка потребує Божої допомоги. Дорогі у Христі брати і сестри, нехай це свято Різдва Пресвятої Богородиці стане радістю у наших серцях. Нехай воно приносить нам мир і Божу благодать. Нехай наша спільна молитва наблизить нас до Бога і допоможе нам жити у злагоді з Його святою волею. Зі святом усіх вас! Слава Ісусу Христу!